Свято з присмаком жалоби. Україна відзначає День Соборності. Без пишностей, однак із квітами 22 січня прожили Суми. Традиційне покладання до підніжжя Кобзаря і вшанування пам'яті загиблих військових.
У сквері Шевченка небагатолюдно. До мовчазного святкування приєдналися лише кілька десятків сумчан. У кожного з них побажання майже не відрізняються одне від одного. Цього дня, як і весь останній рік, мріють про мирне небо над головою для рідної України.
Чтоб наконец-то наступил мир, все были люди живы, здоровы, счастливы и вернулись домой.
Це свято нашої незалежності, нашої гідності. Тому ми зараз тут.
Чтобы прекратилась война, это раз, и чтобы людям лучше стало жить.
Побажати, щоб оці всі негаразди, які сьогодні є в нашій державі, якомога скоріше залишили нашу рідну землю, і наш народ заслуговує на те, щоб жити намного краще.
Объединение Украины. Я так понимаю День соборности.
Квіти Шевченку майже суціль жовто-блакитні. Сьогодні обійшлися без гімну України. Замість нього більш промовистим було мовчання всіх, хто прийшов у центр міста. У далекому 1919-му цей день став проголошенням миру між двома українськими республіками. Ті, хто сьогодні прийшов до скверу Шевченка, сподіваються, що 22 січня стане точкою відліку для миру у нашій неподільній державі. 30 грудня 2011 року указом президента Януковича День Соборності на офіційному рівні скасували і натомість запровадили День Соборності та Свободи України. Однак минулоріч указом Петра Порошенка свято відновили. Також віддали шану полеглим солдатам у зоні АТО, поклавши квіти кожному сумчанину, котрий боровся за неподільність та соборність України на Сході, за ті ідеали, які 96 років тому прописали у акті воз'єднання.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України.
Юлія Марковська, Олександр Олексієнко. На часі новини.